Що стосується Малокатеринівки як такової, так, населеного пункту, у е, підприємства К П "Облводоканал ЗОР" на балансі перебувають тільки два водогони. Е, Усі інші водогони, які є по вулицям цього населеного пункту, вони є е, збудовані господарським способом і так звані безхозяйні, котрі тільки ось десь, ну, місяць тому е, міський орган самоврядування взяв, взяв на себе е, на баланс. Ми е, все рівно допомагаємо обслуговувати ці, ці мережі. Ми е, встановили там е, гіб- гнуч- гнучкий резервуар, Е, подвозимо, напов- наповнюємо його по, ми- по мірі його е, використання. Також підвозимо е, питну воду водовізами. У нас є два водовози, які ми, ми е, підвозимо воду. Все.
А в кількості можете сказати, скільки, наприклад, е, щодня тонн води необхідно жителям Малокатеринівки?
Ну, на сьогоднішній день е, там е, одна вулиця так більш-менш е, страдає від, е, водопоста... ну, від е, водорозбору, який е, не, не дозволяє їй е, мати воду з, з необхідним тиском. Е, Тобі ж е, там є е, десятикубовий гнучкий резервуар, і по мірі по необхідності ще е, восьмикубова бочка розводить воду, люди набирають е, з цієї бочки.